Голосувати до залу, йшли з підтримкою мене.
Тобто, у разі, якщо навіть будуть введені депутати від ВО "Свобода", які будуть пропонувати свого голову, ваша фракція буде висувати вашу кандидатуру.
Угу.
Якщо я правильно вас зрозумів.
Принаймні буде пропонувати залишити, так.
Ясно.
Але це потрібно буде попереднє узгодження, тому що ми не знаємо, яка це буде кандидатура. Якщо ми до цього питання повертаємося, це буде та сама кандидатура, інша кандидатура. Тут ж дуже багато складається факторів. Тобто, якщо депутати заводяться, це вже складається по-іншому. Хомінець був максимально неконтрастна фігура. Тобто Хомінця приймають майже всі, логічно і починають зважувати. Так, наш, ага, таке знаємо, що може, таке знаємо, що вміє. Коли вже є депутатів достатньо, тут вже можна і чуть-чуть, знаєте, як то на машині втиснути газу, копнути глибше ковшом. Тут вже кандидатура. Мій прогноз, якщо вводяться депутати «Свободи», кандидат буде інший. Але це мій прогноз особистий.
А хто? Можете сказати прізвище?
Я би не хотів цього казати, бо є два кандидати, я до кінця не знаю, що більше спрацює. Чи місто, тобто яка група «Свободи» видасться сильнішою вже на внутрішніх перемовинах, то і буде. Але те, що це буде не Василь Хомінець, це мій прогноз.